І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Black 3000. І ми будемо грали ігру Битва зомбі ВКонтакті. Частина третя. І так, я майже вилічився від кашлю. Можете мене поздравити. Похлопайте. Так. І представляєте, до нас добавився в клан 72 левел. Зараз я вам покажу. От такенне база 72 левела. Просто туфта. Стіни туфта. Стіни туфта. Стіни туфта. А все решту беліць. І так, як ви бачите, в мене все заповнене. Я зараз виключу музику, звуки нехай будуть. По 10 тисяч! 10 тисяч! 10 тисяч. І так на нашу базу перший раз напали. П'ятьма толстяками і 30 метателями. 35 метателями. І так, в мене тут підлагнуло, але як ви бачите, мої війська, ті, що я виграв. Ті, що я виграв в ящику. Майже всі пішли нахрен. Вот все, що осталося від моїх військ. Це просто. Опа. І зараз ми попробуємо, подивимося. І так я ще не виповнив на 100 кристалів. Ну, нічого. Построить тяжелую пушку. Приступаем. Скільки? 8, 7 часов 59 минут. Тяжелая пушка буде строїтися. Та то до хреніще часу.
Нет. Ми не підемо поки. Я просто не можу, коли у мене я йду в бій. О, та, я вам показую, от ці стрілочки заповняють тими вояками, якими ви хочете, ну, скільки вміщається, коротше. Я не можу так, коли у мене є повне це, я йду в бій. Мені просто 37 минут. Так. І так, йдемо. Ні. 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 Опа. Ні. Я не знаю, що більше казати. Хоча. Ні. Ні, та. Енергія. Як ви бачите, преимущество в тому, що тільки випустити. Заповнили все. А причина в тому, що він на нас нападати не буде. Знаєте чому? А тому що ми маленький лев. У нас майже нічого немає. І тому я нападаю на більших, щоби. Ну, ну, ну. Щоби вони на мене не нападали. Я тут щойно зараз придумав. Да. І так, що ми будемо робити? Я попробую пройти оце. Какого? Бої будуть доступні через 5 хвилин. Ну, ну, ну. Подивимося, що в нас магазин. Міни. Ну, ми поставимо пару мін. What the fuck? Щоб поставити міни. А, та, логічно. Щоб поставити міни, треба робочого. Ну.
І так, ми поставили всі міни, та. Подивимося, що в нас ще не поставлене з військ. Мягко сказати, в нас ще ні хрена нема. Не. What the fuck? 200 штук енергії! Та мені ще до тих 200 штук енергії. Як до моря рачки. Так, що ми тут не построїли? 10 штук. Мать його, 10 штук. Та то всі на 10 штук! Я в повній опі. Мені бракує якихось 400 токсинів. Ну вот. Що за хрен? Нападу я все-таки на когось. Грузить, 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 грузить. І так. Я поставлю на паузу, коли прогрузить. Тоді і почнемо. Так, ми повернулися. У нас були технічні неполадки. І так, в нас заповнилися війська, і ми будемо нападати. А де не будемо? Так, ми построїмо. Скоріше всього, логово Джека. Не поняв. А. Ну, конечно.
Логово. Логово Джека до нуля. Так. Зараз ми построїмо університет. Університет. Вот так і знав, що мені попадеться зараз якийсь. Наберу собі енергії. Здамся. І я повернуся, коли наберуться всі війська. І так, мені лень чекати. Будемо нападали. Ні, не будемо нападали. Подивимося, що таке. Ага. Я поняв, що я нічого не поняв. Так. Ой, я не це випустив! Йоп! Майо! Та вже хай з ним. Я просто не ці війська випустив. Я мав випустити війська клана, а випустив. Ну просто фейл. Поц. Я поц, так.
Зато 9 тисяч енергії наберу. Ну, не забувай, в нас завжди є дуже підтримуючий клан. Він нас дуже сильно підтримує. Так що ми залежимо поки що від клана. І так. Вже доб'ємо до кінця його. Я просто сфейлив. Фейл, я такого ще не бачу. А може, вони будуть нас? А як ж? Ну, заспокоїмося. Так, пора 14 кристалів. Подивимося, що це за університет. Ви просто не тратьте так кристали, як я. Я просто показую так, щоб в серії мені було чим зайнятися. І так. 20 штук. Виберіть. А, університет — це така штука, щоб улучшати війська, так? Ого. Тут улучшати багатенько. Але аж 20 штук. Це забагатенько. Будем кусти убирати. Я поставлю на паузу, я приберу приблизно оцю область цих ялинок, дерев. Так, дорогі друзі, ви представляєте, скільки? 4000, щоб прибрати гробану ялинку. 4000. Та то дофігіще. Так що я не приберу цього всього. Я майже витратив свої всі ресурси. Нічого майже не прибрав.
А у мене тут прям якийсь ліс. Так що йдемо заробляти. А так, я улучшу свою другу пушку до третього уровня. І так. Воу. Воу. What the fucking? Та тут даже де війська виставляти немає. 89 уровень. Да. Якого хріна? Перезайдем ліпше. Мені потрібно там, де є приблизно штук 10 токсинів. Ось на цього чела можна напасти. Випустив всі 50. А де мої? What the fuck? У мене ж толстяки були дуже великого левела. Як проста пушка могла я їх? Їх не стало. Пом'янем пам'ять. Все, пом'янули. Так. Так, дорогі друзі, на цьому відео не буде інтро стояло. Знаєте чому? Бо тому що я не розібрався в Фантазії студії 7. Не розібрався. У мене інтро дуже маленьке виходить, а відео, якщо я поставлю інтро на повний екран, відео дуже маленьке виходить. Так що я не знаю, що робити. Підкажіть в коментарях, якщо хтось щось знає.
І так, я сьогодні постараюся зняти два відосика по ігрі Битва зомбі. Це був перше відео і буде друге відео по ігрі. Як ви гадаєте, Корови проти пришельців. Я там трошки вже пройшов, ну нічого. Ми першу місію не будемо проходити. І другу теж. І так. Всім дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Всім бувайте, з вами був Black 3000.